Ми програли один поєдинок в один пункт у овертаймі. Три інших матчі були достатньо рівними теж. Я задоволений тим, яку гру ми показували відрізками. У двох матчах ми відігравалися від стоячі походу і перемогли таки і Австрію і Угорщина. Так, ми поступилися у важкі гріхорвата. У них сильна команда, але у нас був шанс. Гутім, бо ви адешнс не Зараз перед наступними чотирма матчами ми розуміємо, що стати однією з двох команд, які кваліфікуються, буде дуже непросто. розпочинати нам слід буде в Угорщині. Вони знають, що перемога їм необхідна, але ми бажаємо цієї перемоги ніяк не менше. У другому колі кожен матч важливий. Нам слід зіграти дуже добре, адже виїзні матчі це серйозне випробування, тим більше із командою, яка відстає лише на одне очко. Вони надзвичайно вмотивовані. Нам теж необхідна мотивація, адже ми маємо ще шанси посісти перше місце у групі. Для цього треба вигравати у кожному поєдинку. Нам ще доведеться зіграти з хорватами на їхній території, і хто знає, що може статися. У них хороша команда, але їм теж слід ще зіграти чотири матчі. Краще не дивитися на друге коло з чотирьох ігор. Краще дивитися на кожен наступний поєдинок. І у нас попереду угорщина. Зараз цей поєдинок найважливіший для нас. У баскетболі постійно трапляється зіткнення і падіння. У печого стався інцидент з ліктем після падіння у матчі проти хорватів. Тоді ми вирішили, що на Кіпр йому краще не їхати. Йому надали не необхідне лікування, всю допомогу. Я сподіваюся, він повернеться до лав ще сильнішим. Він вже тренується. Таке вже воно спортивне життя, синці та гулі. Всі грають з ними. І добре, що у нас зараз нікого немає з важкими травмами. Я у доброму гуморі, бо знав, що сьогодні побачу вас і вирішив побути з вами у хорошому гуморі. Адже мікрофон у тебе і останнє слово буде за вами.